Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім деталі зйомок та цікаві факти про вже культовий фільм «Константин. Володар темряви». Поїхали! Незважаючи на те, що фільм «Константин» був заснований на сюжеті коміксу Hellblazer, було прийнято рішення назвати картину інакше, щоб не вийшло плутанини з іншим проектом зі схожою назвою Hellraiser. Компанія Warner Brothers вважала, що два фільми, які виходили у прокат в один проміжок часу, можуть нашкодити один одному по зборам у кінотеатрах, тому «Посланник пекла» було змінено на «Константин». Персонаж Джона Константина був створений Аланом Муром під час його роботи над коміксом «Болотна істота». Проте після свого негативного досвіду співпраці над кіноадаптаціями «З пекла» та «Ліги видатних джентльменів» Алан вирішив відхилити усі пропозиції Голлівуду екранізувати його роботи. В результаті Муру зовсім не сподобався сценарій Константина, і він навіть попросив забрати своє ім'я з титрів. Містичний трилер «Константин» став дебютною повнометражною роботою Френсіса Лоуренса. До цього він знімав лише музичні кліпи та працював з такими виконавцями, як Брітні Спірс, Дженніфер Лопес, Шакіра та Джастін Тімберлейк. Натомість, за первісним задумом продюсерського штабу, зйомки картини планувалося доручити Тарсему Сінгху, а в головній ролі мав бути задіяний Ніколас Кейдж. Проте режисер з самого початку був проти кандидатури Ніколаса і зрештою залишив проект. Через деякий час його приклад наслідував і сам Кейдж. За словами письменника та режисера Клайва Баркера, прототипом Джона Константина став популярний співак Стінг. Власне, його розглядали на головну роль, проте після зміни режисера вибір Лоуренса зупинився саме на Кіану. За коміксами Константин – англієць з Ліверпуля, проте у фільмі американець з Лос-Анджелеса. Творці повідомляли, що їм довелося вдатися до таких змін лише через забаганки продюсерів, адже, на їхню думку, зміна походження мала дати більш вдалий маркетинговий ефект. Рейчел Вайс відіграла усі сцени без допомоги дублерів. Так, наприклад, вона мало не потонула у ванні, коли герой Кіану Рівза утримував акторку під водою. Це була примха режисера, який хотів, щоб сцена виглядала максимально реалістично. Водночас для зйомок сцени, у якій показано труп Ізабель, було зроблено точну копію Рейчел Вайс в натуральну величину.
Мексиканця, який знайшов спис долі, зіграв Джесі Рамірес. Цікаво, що він просто розносив каву у студії Warner Brothers і навіть не мріяв зніматись у фільмі. Кастинг-директор вирішив запропонувати йому роль, і Джесі погодився. Для Раміреса це була перша поява у кіно. До речі, прапор нацистів, у якому за сюжетом був знайдений спис долі, після зйомок знищили, а сам спис використали до Константина і в картині «Хеллбой». Бюджет картини становив сто мільйонів доларів, тоді як у прокаті він зібрав двісті тридцять. Незважаючи на те, що «Константин» не став касовим хітом та отримав негативні відгуки критиків, він набув статусу культового фільму серед фанатів коміксів та жанру наукової фантастики. Пейзажі пекла, показані у фільмі, основані на фотографіях ядерних випробувань, зокрема на ударній хвилі після самого вибуху. Саме це і стало основою для загального виду ландшафта царства диявола. Промова Константина, в якій він каже, що не хоче, щоб Анжела була ще однією примарою, яка його переслідує, є посиланням на комікси, де екзорциста переслідують привиди друзів, які загинули через нього. Татуювання на руках Джона – це алхімічний символ Червоного короля, який захищає того, хто його носить. Цікаво, що лише у вирізаних сценах фільму видно, що алхімічний символ витатуйовано також і на спині Константина. До речі, для підготовки до ролі Кіану Рівз вивчав оригінальні комікси та проводив багато часу з реальними екзорцистами. Після завершення зйомок картини Кіану Рівз викупив Holy Shotgun, священну зброю Константина. Реквізит актор вирішив подарувати режисеру Френсісу Лоуренсу. На початку сцени, у якій Константин виганяє демона з молодої дівчини, можна побачити крупним планом, як Джон кладе сигарету на край столу. Оскільки в режисера не було об'єктиву, який міг би так щільно фокусуватись, реквізитори створили підроблену сигарету розміром сигари та зняли з більшої відстані, створюючи ілюзію звичайної сигарети. До речі, коли та сама одержима дівчина повзає по стелі, вона промовляє фразу «Папатаїн на тін сіла», що на одному з філіппінських діалектів означає «ми вб'ємо усіх».
Ролі близнюків Додсон могли виконати Ніколь Кідман та Кетрін Зета Джонс. Розглядали також і Кейт Вінслет, проте вона не виявила до сценарію жодного інтересу. За сюжетом Джон Константин багато і часто курить. Щоб уникнути спекуляцій щодо пропаганди куріння, творці фільму переписали сценарій. У новому варіанті з'явилася лікарка, яка розповідає популярною мовою, через що захворів Константин. Також було додано кілька реплік Габріель, яка пояснює, що у своїй майбутній смерті Джон винен сам. До того ж, для більшої видовищності додали фрагмент, у якому Константин плюється кров'ю. Натомість за весь час він викурює рівно тринадцять сигарет. Це число зазвичай вважається нещасливим. Крім того, цигарки, які курить герой Кіану Рівза, створені спеціально для фільму та у продажу не зустрічаються. Їхня назва – Річка Янцзи. Молодий на той час Шая Лабаф міг не з'явитись в остаточному варіанті фільму. За оригінальним сценарієм у Джона мав бути наставник, і спочатку творці шукали на цю роль актора у віці. Проте після того, як характер Константина розібрали по поличках, від такого задуму відмовились. Саме тоді з'явилася можливість для юного Шаї, котрий в результаті зіграв учня та помічника Константина. Люцифер у виконанні Петера Стормаре зайняв лише вісім хвилин екранного часу, проте його поява у фільмі була визнаною однією з найефектнішою, а втілений образ диявола одним з найкращих за всю історію кінематографа. На білому костюмі та людяності образу наполіг сам актор. Спочатку персонаж мав носити чорний одяг та нашийник з шипами. Дружина Петера Стормаре, яка приїхала на зйомки фільму, була дуже налякана, побачивши свого чоловіка у гримі диявола. До речі, якщо сповільнено подивитись сцену, де Люцифер йде крізь розбите скло, можна побачити, як деякі уламки майже утворюють корону на голові диявола. Демона з жуків, який напав на Константина після походу до церкви, створювала ціла група майстрів з візуальних ефектів. Спочатку монстра мав зіграти живий чоловік, проте через незручний костюм, в якому було важко дихати, а рухатись доводилось багато, його вирішили замінити на комп'ютерну графіку. Вищезгаданий Петер Стормаре спочатку пробувався на роль Бальтазара, проте в результаті демона зіграв Гевін Роздейл, співак і гітарист гурту Баш, а також чоловік Гвен Стефані.
Декілька сцен було вирізано з кінцевого варіанту фільму. Так, наприклад, початковий сценарій відкривався масштабною сценою у турецькому Стамбулі, проте через бюджетні обмеження епізод довелося переглянути. Також були вирізані сцени з демоном на ім'я Елі, з якою Константин мав зв'язок. Натомість режисер наполіг на тому, щоб в ді ві ді-версії фільму вони були присутні. Візуальними спецефектами картини займалася компанія І Ес Сі, яка працювала над двома сиквелами оригінальної «Матриці». Крім того, дублером Кіану Рівза в «Константині» був Чет Стахельський, який також виконував трюки замість актора в якості Нео. Номер таксі, яке водить помічник Константина Чес Креймер, три трійки. В біблійній нумерології число символізує Отця, Сина та Святого Духа, а ось число чотири – Бога. Таким чином можна зробити висновок, що Чес Креймер є частиною плану Творця. Викликаючи диявола, Константин ріже зап'ястя спочатку на лівій руці. Після їхнього діалога Люцифер простягає ту ж саму руку, щоб забрати Джона з собою. За деякими релігійними трактатами саме ліва сторона будь-чого вважається пов'язаною зі злом. Крім того, у тій самій сцені годинник Константина зупиняється, показуючи час п'ять годин дев'ятнадцять хвилин. Далі йде досить довгий діалог, проте коли Люцифер покидає землю, ми бачимо, що в реальному світі пройшла лише одна хвилина. На годиннику Джона п'ять годин двадцять хвилин. Домашній улюбленець, який переносив Константина у світ мертвих, неодноразово знімався у кіно. Декілька слів про другу частину Константина. На даний момент відомо про те, що сценарій сиквелу вже повністю готовий. Картина отримає дорослий рейтинг і буде стилістично ближче до оригінального коміксу. Натомість до роботи точно повернуться режисер першого фільму Френсіс Лоуренс та сам Кіану. Також не проти ще раз зіграти своїх персонажів Тільда Свінтон та Рейчел Вайс. За синопсисом, у другій частині Константин повертається до боротьби з темними силами після того, як дізнається, що вищі демони отримали карту небес та планують знищити самого Бога.